Слава Ісусу Христу! Заїхав ще до Назара, село Березівка, Івано-Франківська область. Є такий молодий лошук. Три роки, коли Назар має бути?
двадцять сьомого липня.
Ще лиш має бути.
Ну, ще нема.
двадцять сьомого липня минуло два роки. То що це йому? Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Два роки і п'ять місяців. Ну, два з половиною роки рахувати. Такий.
Але вона спокійний,
А він чищений чи ні?
щешений.
А, він це вже коник.
Ну, це вже конь. Та я собі хочу для себе.
Такий молодий, молодий кінь, робочий. Щось типу турійського, турійського коня, бо він високий, довгий. Він запряжний, робочий, все як має бути.
Запрягається навіть і одно кінці.
Ти не продаєш.
Та не продаю, але би якийсь купець би був.
Якщо би був якийсь толковий купець,
Купець такий би продавав.
то в загальному, у загальному що, я номер можу твій лишити в описі?
Не лише типу.
Ну, я лишу, я лишу Назара номер у описі.
Не продаю, аби був собі був толковий такий.
Він до коней, та бо у Назара ще є лошечка і кобила, та?
Ну.
Зараз ми ще покажемо і тих. Е, Назар має троє коней. У загальному коні не на продажу, але якби когось заінтересувало дійсно, то щось одно може продатися.
Тому було.
Бо пару такі мусиш тримати собі.
Та пару мушу, бо таке.
Та, пару Назар мусить тримати, а одно щось могло би сі продати, якби дійсно зацікавило когось, номер буде в описі.
Є.
Ми знаходимось Івано-Франківська область, село Березівка.
Кажу,
Отакий лошак, два з половиною роки. Запряжний, робочий, ка Назар, що їде і в однокінці, як треба, і в парі.
одно кінці не їдуть. Я його запрягав, але то нема потреби їхати, я запрягаю постійно в парі.
Але ти більше... Та, ти більше в парі їдеш.
Ну.
Так, так себе ведеш, як, як лошек.
Ну, ну. Та то він і так лише, що йому
Крутишся, що щуп. Та, ну та два з половиною роки. Ще навіть нема повних. двадцять якого ти липня кажеш?
Вася.
двадцять сьомого липня минуло два роки, ну то що ти? Молодий кінь. Так що кого би за... заінтересував, то
Я його щистив, бо хочу коника собі спокійно собі за.
аби був спокійний собі для себе.
Бо то кобила вже старша, знаю, ще потримаю.
Отакий біло, білогривий. Хто любить таку моду коней, то в загальному можна до Назара буде дзвонити. Ти, певне, схочеш у Михайла бельгієчку купити.
Не.
<laughs>
То я таке.
Отакий коник. Так що, що буде кого цікавити, якби щось зацікавило, зараз покажемо решту. Будете до Назара дзвонити. Що, можеш заводити, Назар? Заводити і відпускай кобилу. Ще є у Назара така кобила. Кобила старша. Уже трошки у роках. Але запріжна, запріжна робоча ще. З коником молодим їде у парі. Е, і є лошечка, то від неї лошечка, так? То не від неї. Але дуже добре.
Не той вийшов.
А, лошук той від неї. Ага, лошук, лошук від цієї кобили, а лошечку Назар купив і хотів би собі вивчити коло кобили їхати. <clears throat> Бо кобила, я так розумію, що коло неї варто вчити. Спокійна, добра.
То вона добра кобила.
Кобила, кобила спокійна, добра. Така, що коло, що коло неї варто Назар навчити, що купа коней коло неї вивчилося їхати.
Вона стільки вже навчила коней.
Кобила старша, але довга, довга, бля, я поїзд.
Його слух чіпається на кине на нічого.
Бетонний, так?
Це його то.
Цілого того слупа? Дивіться, там є слуп бетонний.
Зараз показав, я не пород.
Не треба, не треба. Для чого?
Ти ж кине нас собі навіть не чує.
Ну, я... Я розумію, знаєш, зараз, ну, можна зачепити це, ну, комусь би було цікаво сі подивити, знаєш, як вона торкає цього слупа, але це цікаво сі подивити, е, ну, збоку. А для чого худобу мучити? Щоби, щоби хтось е, цей, би хтось сі подивив. Ми показуємо, які є коні, розказуємо. А хто хоче видіти, як кобила кигне слупа, то най приїде і подивиться. Не треба її чіпати до слупа. Я вірю, що вона кине, бо, бо вона якби не кигнула, то ти би не казав, що можемо чіпнути. Цілий бетонний слуп, отакий во. Проти цієї кобили цей слуп
Ця кобила стільки вже перекигала. Я цю кобилу Сереги купив.
від Сергія кобила, так?
Від Сереги.
Кобила походить від Сергія. Довго вже її тримаєш? Та довго.
Та шість років.
Ну, шість років Назар вже кобилу тримає. Кобила запряжна, робоча, виконує всі роботи. Ще хоче Назар вивчити лошечку, коло неї їхати, і тоді, певно, будеш вже продавати. Ну, та продавати, та вже
Ну, це просто Або ще наша буде їхати.
Ні, може старшому чоловікові, вона не є такі, така Бог знає, яка стара.
Старшому чоловіку так було.
Ну, кілько є? вісімнадцять?
вісімнадцять є.
Ну. Десь плюс-мінус вісімнадцять років. Ну, то це ще не, не, не двадцять п'ять, та й не тридцять. Це ще такий старший чоловік собі може купити п'ять-шість років сміливо тримати. Та коні живуть по, поза тридцять років. У нас був,
Але мусимо вчити свою пару молодих.
та, у нас був е, у селі колись кінь сорок два роки мав. Але чи то так йому було дійсно, чи то вже так собі прикол кигнули, знаєш. Кобила, кобила старша, але кобила ні рушена, ні водінок, нічого, що кобила, кобила ще може бути старшому чоловікові їхати пару років. Отака робоча кобила. Ну я тобі скажу, вона в свої роки вона мала мати фес кіло. В неї, вижу, така, знаєш, холка, перед у неї фес моцний. Так як, е, як то називають кугут, кугут. От, от тут кого мається на увазі, знаєш? Відсика я тако, пр, тако беру. Це во, знаєш, оця частина.
Ну-ну.
Оця така частина. Тут де хомут, якщо би в хомуті.
Ну, чоловік.
Ні, але маю на увазі, знаєш, якщо хомут, нехай де хомут прилягає, сама ці лопатки, ці частина, ну то це в неї тут доста моцне, розумієш, що вона в свої роки мала бути моцезна кобила на той час. Зараз просто вже багато завозних великих коней, та й нам вже здається, що, що це мала кобила, а на той час, ну і перед має файний широкий. Прр, прр.
Ну, ще поправилися, але кожен день як дає, то худоба вже стар.
Та кожен день, так, даєш кожен день роботи ти. Отака така кобила, який Назар має коні, що зараз покажемо лошечку.
Трохи вчив.
Так, вивів Назар лошечка. Лошечка молода. Скільки то є?
Та, два роки буде в
У квітні буде мати два роки. Назар хоче собі підпарувати до примала. Е, підпарувати собі до, до коня. До того, що ми на початку показували. У загальному коні такого Назар на продаж немає, але номер я лишу. А вдруг когось зацікавить, сподобається комусь собі, е, собі подзвонить, та й може щось з кимось сторгується. Тоже файна лошечка, до нього якраз до пари, вона теж висока.
А вони якраз все спарувалися, як я їду кобилу і конем, а вона до стані дуріє, він за ним.
Ну, вони собі двоє цей.
Разом стояли.
А по якому це огірове? Це не по торнадове?
Ні, ні.
Має ріст.
Ну, кінь по торнадо, але по, та як, по його сину.
Ну, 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 ну. Лошиці файна. Тфу, ні в року. На цей вік лошиці файна. Це буде коп...
Порвати хариком.
Та би Бог дав, проблем нема. Спаруємо. Я тобі сказав, що вона, вар... що вона варта, варта уваги на, на, ці... на цей вік. Вона має таку доста ножку непогану, має ріст, довжину, не між. Така непогана, на це. Рахую, у квітні аж два роки.
Ледве квіточе.
Вона, вона доста на півтора року, чуть там більше. Вона файна лошиця. Файну має лесенку рівненьку таку вузьку. Три нозі білі.
Ззаду таку мичку має.
Та, та, я кажу, що таку має ногу непогану, ну, до, доста непогану проти себе. І, і нога в неї не є тонка проти себе. В неї ножка непогана. Вона, вона файна, бля, кобила буде, я тобі сказав. Файного, файного дати жеребця.
Та її мама файна.
Та й тут уже щось буде таке, як має бути. Ну, так, так поступово і потихо, так і коні сі виводі. Є гірша кобила, даєш файного огіра, краще щось сіроди. Потім вже тому ще даєш файного огіра, ще краще щось сіроди. І так сі і коні розводі потихо. Що, маленька, ну що, на дорогу піде. Отаке, таке у Назара конярство. Назар теж любиш фест коні? Назар теж любить дуже коні. І свої має коні, і за мішаними доглядає. Ах!
Та жива.
І жива, но вона має рухи. Та ти її можеш уже припрягати легонько до кобили.
Та я хочу, щоб вона була побита.
Ну, легонько можеш її до кобили припрягати тако до порожнього воза пару разів.
Лягати то.
Прррр. Біжить до стайні. Отакі коні. Так що дякую всім за увагу. Дякую Назарові, що показав. Будьте всі здорові, всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Всім добра.